Хлопці і дівчата, сьогодні нова рубрика на каналі Hetra Zidana БОМЖ W L. Суть в тому, що ми будемо раз в два тижні вибирати з вами команду в моєму телеграм-каналі. Для того, щоб приймати участь, обов'язково підпишись. Потім за команду, яку ви обрали, я буду грати цілу ВЛ-ку. І після закінчення ВЛ-ки буду розставляти команди в tier list. Таким чином, в кінці F C двадцять шість ми з вами зможемо зрозуміти, яка команда була найбомжацькішою цього тижня у нас Манчестер Юнайтед. Получилось насправді дуже цікаво. Надіюсь, вам сподобається. Сідайте позручніше, готуйте щось смачненьке і приємного перегляду. Ні лоудрайвена, ні фінеса, сука, в Гнідича нема, блядь. Ух, погнали, пацани, блядь, страшно, що пі***. Обережно, Де Йонг, блядь, піна, піна, блядь, дальній, ближній. У-у-у, Ламенс чемпіон. Де Йонг, Де Йонг, забирає м'яч Де Йонга. А, а, ближній кут пропускаємо. Я буду лівати з матчів, де, де типу, взагалі не буде шансів. Тут поки шанси є, тому поки і граємо. Шешко! Зразу ж забиваємо. Моментально забиваємо гол, пацани. Супер. Ніко Вільямс, Францисколі, удар. І без шансів для Ламенса. Без шансів. два один. Добре, граємо далі. Бруно. Бруно. На Шешко. Шешко. О, забили його! Забили, та пенальті, товариш суддя. Хіба ні? Блять. А, блять. Ближній. Ми ще в грі, ще в грі поки. Центр. Все, чотири один. Перший матч. Йдемо до другого. Марсело в нього на правому фланзі, боже, який звращенець, блядь. Верни Марсело нормально. Мбаппе. Так, зустрілись Ман'ю проти Мбаппе. Що, сука, сюди? <laughs> Хорош, хорош. У грі, ну він мене боїться. Я не знаю, типа таке враження, що він думає, що я якийсь супер йобер, якщо я такою командою граю. Ну він не знає, що насправді все не так. Шешко! Типу вісімдесятий рейтинг карточка. Що він ісполняє? Просто гляньте на це. Шешко. Хет-трік. Хет-трік Шешко, пацани. Окей. Шешко. Ну це розкат. Це просто розкат, розйоб, це ще кайф. Просто. Фух, один-один. Ну що ж, зараз, я думаю, буде потний соп. У мене така чуєчка. Блять, гарно, Стоїчков забиває. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Стоїчков дуже просто забиває другий. Давайте, якщо три нуль, я виходжу. А так, робимо бомжацьким складом три нуль. Все, джі джі. Не буду навіть пробувати, тому що тут без шансів. Ой, забрати треба. Ой, забрати, блядь. Сука. Та, блядь, ближній кут, Кан забирає. Дальній, дальній, дальній. Ну посунув же ж. Ну я ж посунув.
Капітан. Ой, Деліхта просто з'їли тільки що. Просто унічтожили. Сука, три один. Єбать, який гол! Нема. Боже, що залетіло? Що піздець. Ой-ой-ой. Блядь, будь ласка, guys, будь ласка, я не знаю, яким чином, яким чудом ви це маєте зробити, але ви це маєте зробити, блядь. Центр. Дальше можна. І дальше, прям дальше, дальше. Ага, і ще дальше. Блядь. Рейндерс, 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 добре. Здорово. Сюда, блядь. Сюда, блядь. Ну я знав, що він піде вправо, я знав, що він піде вправо. Ой, як же він тут. Ну тут він просто. Тут він прям роз... мене. Забити. Сюди, на. Сюди, блядь. Тихо. Тихо. Ч-ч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 . Боже, яка хуйня. Тільки ж, блядь, не пропустити щас. Сука, сука, сука. Як ні? шість п'ять, тяжко, бля, як же тяжко. А, кстати, другу там. У. Дякую. Вельми вдячний, як то кажуть. О, блядь. Ну нахуй. один ноль, пацани, один ноль. Ух. Сюда, сюда, Шешко. два ноль. Охуеть. Пізда, пацани, що це нахуй відбувається? Що нахуй відбувається? Ай-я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 й. три один. Ні, будь ласка, від'їбись від мене, від'їбись від мене. Сюди, блядь. Не дав пробити, але Бру... Бруно Фернандеш забиває.
Єбать. Яка ж краса, яка ж краса. Просто, просто капець, пацани. Ой, блядь, засильно. Блядь, але він пресингує. Агресивно. Блядь, ну жорстко. Який тільки, конечно, блядь, який тільки залітає прям. Сука, ну реально, я забиваю один, він забиває два. Ну це пиздець. Ще дві, два, дві перемоги можу забрати. Давай попробую, дві перемоги. Головне спокій, просто спокій в нападі і в захисті, всюди спокій. Спокій — це запорука успіху, пацани, запам'ятайте. Тільт — запорука шість вісім. Ну що, блядь, давайте зробити сім і пізд... Я буду мега довольний. Мега довольний буду. Давай, Мадік, давай, Мадік, давай, Мадік. Тупо соло, нахуй, тупо соло, блядь. Тупо соло. Сука. Сюда. Дальня. Ближній. І що це вообще якось непонятно? Ні, все, все, бачиш, я даже, я даже подумав про гріді і вже про... Ну, не ладно, два-два, але напропускав вже. Це я тільки подумав про гріді. А, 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 а. Чо так складно стало? Як я два нуль вигравав на easy? Амат, твоя ігра, це твоя ігра. Ай. Амат, занадто сильно я в нього повірив. Без офсайду? Це без офсайду. чотири два. Який кут бити? А ну напишіть, хто перший напише. Ліво, право, центр. Ладно, б'ю по центру. Ага, поняв. Поняв. Добре, трошки понервуємо його, чуть-чуть понервуємо. Дальній кут. Добре, все. Унічтожаємо суперника. Ну, може хтось під... підбігти, типа, на якийсь асист? Це, це рахується? Це зарахується за асист чи ні? Ібанес. Асист! Зарахувало асист! Ну що, пацики, сім перемог. Блять, я дуже собою пишаюсь, чесно. Відкриваємо нагороди за цю помойку. десять ікс вісімдесят два плюс і три вісімдесят чотири плюс. Нагороди, звісно, повна шляпа. Давай почнемо з Тотва. Це walkout, це вже заєбісь. Це М, Іспанія, Ліга Ф. Це що, якась путельська? Ні, блять. Це хто ти, блять? Боже, я подумав, що це Путельяс. Йоп твою мать. Я не знаю просто, яка команда тижня зараз. Так, тут хуйня. Це Шик. Ні, стоп, Шик не швейцарець. Ясно, ясно, ясно. Тут навіть нікого не продаш дорого. Це ВЛ, просто нема сенсу. Просто нема сенсу, ну нічого не падає. О, боже мій.
Це якийсь Сане? Хто ти? вісімдесят п'ятий. Аю, Аю, ну окей, добре, що дало хоч, що дало хоч е, промо, це цікаво, як мінімум, але типа, ну, Аю.
Загалом по цій В Л можу сказати, що мені дуже сподобалось грати за Манчестер Юнайтед. Реально сподобалось грати за навіть такі золоті, не дуже сильні карточки. І я з легкістю і з впевненістю можу поставити саме цю команду в середній tier-list. Сподіваюсь, вам сподобався цей випуск. Поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться в Телеграм для того, щоб приймати участь в голосуванні. Бережіть себе. Пока.